Давай слухати читати нову казочку щодня. Езоп, їжак і вуж. Байка. Друже, прошу, допоможи, будь ласка. Скоро зима, я мерзну. Можна пожити з тобою в норі?
Хм, згода, живи.
О, як тут затишно й тепло. Ноги мої геть задубіли.
Ха-ха-ха. Почувайся, як удома, брате. Тіснувато, але разом легше пережити холод.
Тіснувато? Є таке, зате зручно. Мені в тебе дуже подобається.
Ой, ну все, ти колишся, мені боляче. Будь ласка, знайди собі інше місце.
Хе-хе-хе. Якщо тобі щось не до шмиги, то йди. Я всім задоволений, тож залишаюся тут. Бувай!